Початок літа, а отже на календарі Міжнародний день захисту дітей. Зробили його святковим для смілянської малечі працівники Центру соціальних служб, сім'ї, дітей та молоді разом із дитячою точкою «Спільно». Ігри та активності тут на будь-який смак та вік. Це дозволило гарно провести час і дітям, і дорослим.
Всі наші тренінги, всі наші інтерактивні заняття, всі наші розважальні, пізнавальні заняття, ну саме безпосередньо з дітками. Також у нас представлений цикл тренінгів для дорослих, також там для більш старшої категорії населення. Тобто тут вся наша робота, наша душа і вся наша робота, вона зараз представлена саме тут.
Програма дитячого свята дуже різноманітна: рухливі ігри, веселі змагання, малюнки на асфальті, аплікації. Центр соціальних служб та дитяча точка «Спільно» представили тут чи не усі напрямки своєї роботи.
У нас повністю комплексна. В нас тут як і на розвиток уяви, дрібної моторики, так на інтелектуальний розвиток, так і на психологічний, ну і, звичайно, фізичний.
Цьогоріч Міжнародний день захисту дітей відзначаємо в умовах дії воєнного стану. Тому пам'ятаємо, що безпека понад усе. Про це нагадує і відповідна локація на дитячому святі. Тут представлено матеріали, які нагадують і дітям, і дорослим вкрай важливі правила мінної безпеки.
Є ось там стенд, там, де повністю представлені всі брошурки. Зараз це дуже важливо і актуально, і це має бути, тому так, в нас є там окремий стендик мінної безпеки, в нас є тренер, який спеціалізований, кваліфікований саме в цій галузі, скажімо так. І так він представляє саме свій курс, який вже, до речі, дуже активно і дуже динамічно стартував, і вже було 3 набори групок, тобто 3 групки вже пройшли у нас успішно.
Міжнародний день захисту дітей ще раз нагадує нам про те, що веселе та щасливе дитинство має бути у кожної дитини.
Я вітаю усіх діток, усіх батьків з цим чудовим святом. Бажаю усім миру і дякуємо ЗСУ за можливість святкувати цей день так, аби ми мали надію, віру і бачили наших діток.